Минулий раунд був, вони були доволі грубими і м, доволі так принижували, знову ж розводили історичні фантазії і погрожували навіть нашій делегації. А, а цього раунду я чула, що начебто павутина їх трохи зробила скромнішими. І хотіла спитати, чи дійсно це так, і як змінилось їхнє ставлення до української делегації? Дякую.
Наскільки мені відомо, навпаки, російська сторона сказала про погрози з боку України їх життю. Я, чесно кажучи, здивований, я впевнений, що наші люди абсолютно коректно вели себе. Я так розумію, що їм дзвонять після першої зустрічі, дзвонять по телефону або куди там їм дзвонять, я не знаю, і щось там погрожують, там є відповідні заяви, мені про це сказали. <clears throat> Тому, чесно кажучи, ну, здивован такими меседжами. Ну, а що стосується погроз з російської сторони, безперспективно. Поводила себе делегація, як мені сказали, спокійніше трішки, ніж було, але нахабство, ну, знаєте, ну, воно, воно вже яке є, то воно таке і є. Тому нахабні люди, ну, вели себе трішки скромніше. Ну, подивимось, може, треба ще пару якихось заходів, і, і, і вже будуть всі вести себе, спробують вести себе як люди.
Дякую за можливість. Пане президенте, хотілося б уточнення стосовно переговорів по питанню повернення дітей. Сказали, що передали список близько чотирьохсот чоловік, буцімто десять погодились. Уточніть, будь ласка, чи є конкретні домовленості, чи можна говорити, що ми можемо очікувати незабаром повернення хоча б сотень українських дітей? Дякую.
Дякую. Складно зараз сказати. Ви повинні знати, що різними, різними каналами за цей час ми повернули більше тисячі, тисячі триста дітей, і це без допомоги цієї групи людей, яка веде перемовини з українською стороною. Так, і а, тому ми все одно це продовжимо і будемо повертати наших дітей. Тут ми думали, що гуманітарний трек не викликає ніяких питань, тому домовились, що передамо списки. Ви чули, відповідно, якими словами і в якій атмосфері сприймалась наша пропозиція з боку русських. Тим не менш, ми передали цих діточок, чотириста діточок, ми передали. Ми сподіваємося, що вони знайдуть собі можливості, сили, все ж таки гуманітарний трек, і, а, і передадуть нам, і передадуть нам а, наших дітей частину всіх. Так.
Я знаю, да. А, да. Ну, мені нагадують мої колеги, ми до цього цей список, він не новий, він перевірений детально. А можна сказати, що ці діти на тимчасово окупованих територіях або ще десь, як вони кажуть, вони там в Європі у вас, де у нас тут їх немає. Це брехня. Ми до цього цей список передавали і президенту Рамафозі, я йому передавав цей список, коли був а, у нього а, з візитом, а також передавали папі. А, в Ватикані я передавав цей список.
Доброго дня, Катерина Кравченко, агенція Bloomberg. Скажіть, будь ласка, ви не могли би поділитися деталями домовленості з Норвегією про постачання газу?
У нас є дефіцит, я не хочу зараз говорити вам на яку суму, достатньо на велику суму ми переживаємо це а, через те, що були масовані атаки по газосховищам і, ми, і також по видобутку, по інфраструктурі видобутку газу тощо. І це було а, з осени цього року, минулого вже року. Ми втратили якісь можливості, вони відновлюються. Але ми домовилися з міністром енергетики, що ми будемо шукати можливості, як закрити цей дефіцит, який може бути. Який може бути, якщо не все відновиться, якщо не зможемо <clears throat> повністю забезпечити газом а, нашу, наше населення. І тому є відповідний об'єм. Половину ми знайшли, а половину нам не вистачало. Ну, так, скажу так, на мільярд євро. Ми говоримо про такий об'єм, про який я говорю з норвезьким прем'єр-міністром.
Дякую дуже, <clears throat> пане президенте, дякую, колеги.
До побачення, спасибі.
Спасибі.